Завантажився дорогою технікою, хотів приховано завести її в Україну. Такий вантаж виявили волинські митники в пункті пропуску Устилуг-Зосин вчора, двадцять першого травня. Виявилося, що мешканець Львівщини приховано везе сотню зарядних станцій, майже стільки ж телевізорів, електрочайники і навіть дієтичні харчові добавки. Товар високоліквідний, його вартість орієнтовно понад п'ять мільйонів гривень. Чоловікові сорок років, кажуть митники, він не підприємець.
Пікантності історії додає те, що тому чоловікові запропонували подати письмову митну декларацію про вантаж для комерційного призначення. Однак він цю декларацію повернув митникам порожньою, не зазначивши будь-яких відомостей про товар. Ми не знаємо, чим він думав і хто йому повірив би, що сто зарядних станцій «Екофло», дев'яносто чотири телевізори, понад сто шістдесят кілограм харчових добавок – це все ніби як для, для особистого, а не комерційного використання.
Митники склали одразу два протоколи про порушення митних правил. Один за те, що чоловік не задекларував комерційний товар, а інший щодо харчових добавок, оскільки на такий товар діє обмеження щодо переміщення через кордон. Весь товар вилучено на склад митниці, далі цей інцидент будуть розслідувати. Як зауважили волинські митники, проведуть повну товарознавчу експертизу. Чоловік матиме припис сплатити штраф тридцять відсотків від вартості товару.
Закликаю усіх громадян пам'ятати про правило, що через кордон без письмового декларування для власних потреб можна перевіщувати товару, що не перевищує ліміту п'ятдесят кілограм п'ятсот євро на особу.